Літні канікули – найяскравіша пора для дітей, час захоплюючих пригод, нових знайомств та зустрічей. першого липня у Центрі дитячої та юнацької творчості Горішніх Плавнів розпочав роботу простір творчого розвитку і активного дозвілля для дітей із назвою «Позитив».
Цього року ми прийняли сімдесят дітей із числа вихованців нашого закладу. Простір буде працювати протягом трьох тижнів і охопить змістовним дозвіллям і цікавими заняттями дітей віком від шести до одинадцяти років. З восьмої до дванадцятої години, відповідно до нашого плану роботи, з дітьми працюють наші педагоги. Організовано роботу чотирнадцяти творчих об'єднань з декоративно-ужиткового мистецтва, технічної творчості, образотворчого мистецтва, акторської майстерності, ну і, звичайно, з питань безпеки та збереження ментального здоров'я.
Інтерактивною, веселою програмою розпочав свою роботу простір «Позитив». Перший день – день знайомства. Діти запам'ятали зустрічі з сонечком, символом літа, та веселу руханку із тигреням, драйвовий флешмоб та цікавий фотоквест. Мандрували різними умовними станціями з веселими та цікавими завданнями.
Перший день сподобалося, що ми там проходили, ну, квест проходили. Ми, ми були під веселковим до, душом, ми були, ми зав'язували хустинки, ми, ми на фізкультурі були, ми, бу, ми, захо, ми, роз, ми заходили в воріта щастя. Сьогодні ми робили пряники, і ми їх прикраша, прикрашали глазур'ю. Мені це дуже сподобалось, я люблю ці пряники, я люблю вообще готувати. Мені дуже подобається це заняття.
Взагалі, а перебування в цьому просторі тобі подобається? Що тобі найкраще запам'яталось?
Мені запам'яталося от все. Мені все дуже сподобалось і все було дуже круто.
У сучасному світі ай ті-технології стають дедалі важливішими. Літні канікули – чудовий час для поглиблення знань у цій галузі.
У плані нашої роботи передбачено також відвідування цифрового освітнього центру, який діє у нашому приміщенні в рамках проєкту «Освіта в надзвичайних умовах» від організації Save the Children. В цифровому освітньому центрі діти мають можливість три де-моделювати, займатися азами програмування і е, творчими, і, і там проводяться творчі майстер-класи.
Колектив закладу створив умови, щоб літній відпочинок став для дітей цікавим, пізнавальним, активним та здоровим. Творчість розвиває фантазію та допомагає висловлювати свої емоції.
В цій кімнаті разом з дітками ми працюємо над різними театральними іграми. За допомогою театральної гри ми розвиваємо їхню творчу, творчі здібності і знімаємо стреси, обов'язково працюємо над цим. На столику лежать ляльки для театру. Так. Ось, і дітки вчаться ними володіти, вони створюють свій образ для ляльки і фантазують, де ця лялька може жити, який в неї характер, чим вона займається, з ким вона спілкується, до когось, до кого вона відноситься позитивно, а до кого негативно. Ну, трішечки так розважаємося. Ось так, вказівний пальчик, лялька махає головою. Ці два пальчики рухаються, де вона може плескати в долоні, чухати собі вушко або вклонятися. Ось так. Доброго дня! Мене звати Мишка Марія. Бажаю вам гарно провести з нами час. Всім привіт!
Літо – чудовий час для розвитку творчих здібностей. Колектив ЦДтаЮТ заохочує дитину малювати, займатися ліпленням, створювати вироби власноруч.
Першу ми сьогодні використовували техніку малювання, коли ми на олівці гумкою робимо калину, а потім пензликом листочок прикладаємо. У дітей у всіх вийшло більш-менш так, ну, цікаво, і вони задоволені. Інші техніки – це буде, коли парафіном діти будуть малювати на листочках, а потім е, пензлами заливати фон вже акварелью. Е, будемо використовувати ще техніку щітки зубної, коли малювати вони будуть дерева, так цікаво, більш травку, ну, зелень таку.
Чарівний світ вишиваних орнаментів, узорів у рушниках допомагає пізнавати Юлія Шахман, керівниця об'єднання «Хендмейд». Діти знайомляться з традиційною українською вишивкою з використанням найпростіших швів, створюють рушнички в мініатюрі, як закладки для підручників. Влада Смірнова вперше вишивала, тому їй було складно.
Мені дуже сподобалася руханка вранці е, і, в принципі, робити кулькомобіль. Е, Вишивка у мене не дуже вдалася, тому що я почала шовом Е, впе- Назад голку, а закінчила вперед голку. Тому я не знаю, як бути далі з вишивкою, бо будемо закінчувати якось.
Віталій Єфіменко, керівник творчого об'єднання «Сувенір», допомагає хлопчикам оволодіти певними навичками роботи з ручним інструментом, таким як лобзик, стамеска, що в майбутньому стануть їм в нагоді у господарстві, а можливо, це будуть перші кроки на шляху у трудову діяльність. Розповідає, що дівчата більш посидючі і старанні, у них виходять гарні роботи.
На наших заняттях на цей раз ми пропонуємо дітям дуже цікавий е, <clears throat> такий зробити для себе е, виріб, іграшку. Це пазли. От кожна дитина малює на свій розсуд <clears throat> малюнок, потім випилюються деталі, випилюються лобзиком, і в дитини залишається дуже багато фрагментів однієї деталі. Потім дитина фарбує в різні кольори і <clears throat> залишається на згадку як іграшка головоломка, так і картинка кольорова.
Літо – час відпочинку, розваг, оздоровлення, нових вражень. Приємна і безтурботна пора.
Мені тут подобається в цьому просторі, бо тут дуже гарні педагоги. Я знайшов тут багато друзів, тут всі дружні. І тут,
А що тобі сподобалося найбільше?
тут е, круті заняття. Можна шити, можна малювати, можна випилювати щось із дерева. І багато чого різ- різного.
Мені тут подобається, я ходжу на, хожу на різні гуртки, власні педагоги. Мені це все подобається, особливо три де-моделювання. Там у три де рожки виготовляли морозиво. Взагалі мені тут подобається. Кожен день різний. І все тут таке класне, що я не знаю навіть, де я не можу на це все надивитись.
Простір творчого розвитку і активного дозвілля для дітей з назвою «Позитив» Центру дитячої та юнацької творчості не залишить юних відвідувачів без казкових емоцій, нових друзів, різноманітних заходів і цікавих пізнавальних розваг.